Слава Ісусу Христу! Єрусалим топтатимуть погани, поки не закінчиться час поган. Такими словами завершується це наше читання апокаліптичне. Читання, яке описує і долю Єрусалима 40 років після смерті і Воскресіння Христа, коли імператор Тит це місто зруйнував, в тому числі і храм, в якому Ісус молився, розпинаючи тисячу євреїв по околиці міста. І цей текст описує кінець віку цього світу, але слухаючи його, ми, очевидно, бачимо, що він описує і наш час. Церква читає цей текст. Церква в вічі дивиться лукавству. Церква переживає переслідування, знівечення, умертвлення, перекреслення, будучи воскреслим тілом Христовим. Бо той опис, який перед нашими очима, ця дійсність, яку ми переживаємо в час цієї війни, є етапом. Парадоксально таїнственним етапом, який для тебе і для мене має бути часом очищення, нагодою переосмислення, покликом до чимраз більш жертовного служіння, до солідарності, до задуму і реалізації спільного добра, до того, щоби захищати і плекати Богом дану людську гідність.
Це є закликом і до католицької соціальної доктрини, і до глибокої довіри до Бога. Світ валився, а ми кажемо: Христос воскрес. Лється кров, нищаться наші міста, а ми разом з Марією і Йосифом в дорозі до Вифлеєму, де об'явився неймовірна Божа любов до тебе, до мене і до нас усіх. Ці поломані, покалічені стосунки, ця людська неміч і підлість, і лукавство, і брутальність є той світ, в який входить наш Спаситель. Входить в наш світ, в наші митарства, як мала дитина, щоб згодом, поблагословивши нас, показавши нам обличчя Отця, пояснивши нам, що є Царство Боже, щоб згодом увійти у нашу з вами смерть і розторощити її кайдани. Ми як дивимося на цей образ, як ми слухаємо ці жахливі слова, ми як живемо серед живого жахіття, ми лишаємося воскреслим народом. Ми з вами у Христа хрестилися і у Христа зодягнулися. Ми є частиною тіла Христового. Ми кормимося Його тілом і кров'ю. Ми є частиною того тіла, яке вознеслося з ранами людства, з тими ранами, завдані нашому Спасителеві, Вседержителеві, Сотворителеві, Його сотворінням. Ми сьогодні в особливий спосіб разом з Іриною, з Соломією, третю річницю такої для всіх нас болючої смерті Ігоря Скочиляса.
Обіймаємо його родину молитвою і підтримуємо один одного у цій вірі. Бо смерть, в яку Христос входить, це не десь там, не лише на Голгофі далеко, а Він йшов у смерть Ігоря Скочиляса, Стефанії Шипули, яка вчора упокоїлася, великої добродійки нашого університету. Він йшов смерть наших захисників, всіх невинно убієнних, посеред цього апокаліпсису. І тому при кінці цього року, який завершиться нарешті Різдвом, коли Різдво буде перед Новим роком, а не після, коли ми будемо святкувати прихід Спасителя з великим християнським світом, при закінченні цього важкого, драматичного, трагічного року, ми лишаємося <clears throat> людьми і спільнотою надії. Ми Богу дякуємо за цей семестр, що ми живі, що цей храм і університет стоять, що ми можемо співати і молитися, що ми можемо свідчити і служити, бо нам дано дуже багато. І від нас дуже багато очікується. Це гарне покликання. Ми завершуємо цей рік з вдячністю і з надією, розуміючи, що ти, я, ми як спільнота, які стільки отримали, які стільки побачили, які стільки досвідчили у Воскресінні Христовим, маємо особливе завдання підтримувати наших братів і сестер. І у час смутку і сумніву вносити мир і радість, правду і тишу, тишу певності, тишу надії. Для мене особисто, дорогі браті і сестри, кожна зустріч з вами, кожний раз, що ректор, чи отець віце-президент, чи хтось з деканів приїжджає до Філадельфії, кожного разу, коли я читаю про нову книжку, про якусь конференцію, коли я бачу якийсь ролик студентів, коли я слухаю наше стрітення, кожного разу мені стає краще. І не сумнівайтеся, що вашим покликанням є надихати людей. Але для цього самим нам треба утверджуватися у цій Божій перемозі. Бо кожен з нас прийде до моменту переставлення. Кожен з нас зустрінеться смертю. Але нам, які вже не п'ють лише молочко, нам остаточно смерть з Павлом не страшна, бо перед нами вічність. І тому з природнім смутком, але з переможною надією ми молимося за наших покійних. Ми молимося за наших захисників, за всіх капеланів, медиків, добродіїв, за Збройні сили, за владу, за всіх, які допомагають. Бо ми знаємо, що Божа правда переможе. Чому ми знаємо? Бо вона вже перемогла. Христос переміг смерть і дарував нам вічне життя. Я хочу побажати усім вам, цілому університетові, вашим родинам, нашим захисникам, всім українцям пережити цю велику Божу любов, яка проявляється у Різдві. Ти, ми є ті, до яких Господь стає людиною, до яких Господь приходить. Яке радісне таїнство, і який початок тої перемоги, яка вже відбулася. Нехай мир і тиха радість цього Різдва наповняє ваші серця, наші сім'ї і цілу нашу Україну. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!